До Києва з офіційним візитом у понеділок прибув віце-президент США Джозеф Байден. З летовища, де приземлився американський урядовий літак, Байден відбув до посольства США в Україні. Головне завдання високопосадовця – ще раз задекларувати підтримку США новому українському уряду та детальніше обговорити форми допомоги США. Очікується, що Байден у Києві оголосить про новий пакет технічної допомоги Україні, спрямований на підвищення ефективності використання енергії та видобутку вітчизняних енергоресурсів. Байден також планує обговорити з українським керівництвом надання США траншу військової допомоги. Відвідини Джозефом Байденом Києва є візитом найвищого рівня до України від початку візиту. Після зустрічі віце-президента США на летовищі, виконуючий обов'язки міністра закордонних справ України Андрій Дещиця сказав журналістам, що візит американського високопосадовця є продовженням інтенсивного діалогу, який сьогодні ведеться між двома країнами. У світлі останніх подій на Сході він також висловив сподівання, що російська сторона продемонструє, які кроки вона здійснила на виконання женевських домовленостей.
Ми сподіваємося, що російська сторона представить нам ті заходи, які вона зробила для того, щоб виконати Женевські угоди.